Ку-ку. Добрий раночок. Добрий раночок. Добрий раночок. Будеш вже снідати? Ти мені вже робить сніданок? Да. Вже йти робить сніданок? Ам-ням-ням. Я сейчас тебя покусаю. Це хто? Це за хлопчик такий? Це за хлопчик такий? Ау. Ку-ку. Ку-ку. Тись, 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 тись. Ку-ку. Ти готовий? Ку-ку. Ку-ку. Лайн. Ну ти серйозний. Ну ти серйозний. Це що за лапи? Це що за лапи? О, це що за лапки? Це що за лапки, лапки, лапки? Просто я і знімання. Нічого не бачу, блін. Йшла забрати камеру, стукнулася об це. Неприємнішко. Ну, таке. Ідемо. Сідай. А ну покажи красиву квіточку. А покажи квіточку красиву. Де вона? Ось квіточка. Покажи. Красива?
Ні, що таке? Мама, красиво, мама. Да. Сіріус, іди до нас. Сіріус, come. Ні, іди, іди. Сюди йди, сюди. Сіріус, come, come. Класно на вулиці. Сьогодні пасмурно, трошки хмарно. То можна і посидіти. Сіріус, що ти це так сидиш? Ти куди? Ти по колючій травці? Ти куди? Це не обід. Сіріус, come. Сіріус, here, іди сюди. Sit down. Отак. І Сіріус є. Нормально? Хлопчик, мама. Да? Ой, давай потрогаємо песика. Тікає. Ходім. Ходім. Тут я Ліонелі фотографувала, але вже ці квіти всі майже і зав'яли. Згоріли на сонці. Ну, красивий пейзаж, ні? Я погоджуюсь. Все, їдем, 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 це вже. Що ти жалуєшся? Що? Їдем вже, їдем. Їдем.
Hello. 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 How did you sleep? Ми ось почали роздруковувати фотографії. Це з лютого по травень. Ось вже наготували принтер, відібрали фотографії. Треба, правда, ще докупити фарби, альбом купити, папір. Да? Багато чого ще треба купити. От, щоб його все роздрукувати. Але ми ось почнемо. Початок то вже пів справи зроблено. Угу. Минулого разу, як ми друкували, ти злякався <laughs> трошки цього принтеру. Був ще маленький. Зараз же цікаво, так? Вон, диви. Це вон як ти їсиш. Диви. Хто це оце все? Хто це їсть? Диви, хто це? Диви. Як тобі? Хто це? Клас? Який ти смішний. Ха-ха. Он. Написано, закінчилася один цей. Фарба одна закінчилась. Все, треба замовляти нову фарбу і продовжувати. Будемо їсти диньку. У вас що тут за зустріч? Хлопці? Ну точно, цього разу щось я не дуже вдало підстригла цю чолку. Нічого не відросте. Що ви тут робите, хлопці? Що у вас тут? Угу. Класна така машина. Ой, там вже твоя каша гріється. Це я роблю вже вечерю, ось порізала диньку. Зараз підігріваю його кашу. Покажіть вашу машину. Ой, яка гарна машина. Покажіть ще раз. А дайте, будь ласка. Може, ви дасте мені? Дайте. Дякую. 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 Угу, дякую. У вас ще є інша машина?
А і цю, може, дасте? Можна? А, ви цю візьмете. А мені ось. Ой, а мені ось цю. Ну, дякую, я зрозуміла, дякую. Давайте пограємо отак. Отак. Давайте. А, вам цю тепер знову. Угу. Зрозуміло. Угу. Угу. Йому? Ти йому дасиш? А мамі? Дайте, будь ласка. Дайте, будь ласка. Ні? Дайте, будь ласка. Отак. Отак. Можна? Будь ласка. Ні? Ти що там робиш? Прийшов. О, я тебе зловила. Отак, як я тебе зловила гарно, а? Іди сюди. Come. Come. Або он Ліонелька до тебе піде. Оце коли йому швидко треба повзти, він на животі. А коли коротка дистанція і не треба поспішати, то він може і на четвереньках поповзти. Я це помітила. Але коли швидко треба, відразу на животі. Come, Сіріус. Ліонелька сюди прийде. Sit. Давай, давай, біжи, біжи. Ну, швиденько, швиденько, як черв'як. Знову втік. Сідай. Знову прийшов він. Ти за Сіріусом ходиш? Stay, Сіріус, stay. Stay. Stay, Сіріус, stay. Ну, за носа він не дуже любить. А ти за носа? Stay, Сіріус, come. Сіріус, stay. Stay. Sit. Down, Сіріус. Down. Stay. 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 Можна, можна буде трогати. Stay, Сіріус. Sit. Down. Боїться страшне. Down, Сіріус. Stay. Страшно. Та він тобі нічого не зробить.
Чи в тебе є якийсь інший досвід з Ліонелькою, що він тобі щось робив погано? Ну що він тобі? Ну трошки, що він? Ну тобі сидів зверху, да? А квіточка яка? А яка квіточка, да? Да? Все, назад, то мама на руці, отак. Ну все. Да? Ой, такий хлопчик. Ой, такий горобчик. Так. Ща. Ща. Муа. А, пудамба. Кдиш. Кажи, 안녕하세요. 구독해주세요. 댓글도 남겨주세요. 좋아요 눌러주세요. <laughs> Сіріус. Що?